Всім привіт! Ви на каналі Pysi House. Марія, що ти хотіла сказати? Так мені здається, та. Ні, мені здається, Боніта давно вже якось. А Боніта багатий? А, да, в нього був фейковий. В нього був рожевий фейковий. Потім він не треба. Я одного разу взяв, стомпнув його, і він написав: "Кея, що ти делаешь? Это я, Боніта". Він просто сокровище. Молоток на вході і все, здається. Угу, від кого? Від кого, питання, ховатись? О, господи! Я граю з першого лиця просто. Дівки, бігім! Боже. І для цього і придумали способності. Собака на вході. А гномики? <laughs> Ти як гуска. Ти можеш закінчити вихід на першому поверсі. Так, хто ще? Блін. Ей, бугі-бугі бам-бам, лейсо багі-багі бум-бум. А.